Вітаю всіх! Ну що ж, знову повертаємось до наших баранів, як кажуть, знову питання евакуації, виїздів чи ще чогось. Адекватність людей просто відсутня. Покинула чат, як кажуть. Тому що деякі вже починають писати бред, відкритий бред. Із серії, чого я повинен виїжджати з прикордоння, я тут живу, вибачайте. Це або кажуть люди, яких так називають так ждунами, або люди, які вже втратили розум. Тому що є ситуація, коли це робити треба, щоб не здохнути, вибачайте. І це правда. Евакуацію оголошують, наші не можуть їх не оголошувати. Але ви розумієте, що кожен повинен сам думати про своє життя і про свої можливості. Тому що держава не забезпечуватиме. Ви самі це розумієте. І тут вже питання в тому, що у людей злість, наглість і негатив. Любі мої, якщо вам це не потрібно, все, що я вам кажу, мовчки сидіть собі спокійно там і чекайте свого часу, що ви там хочете. Просто мене вже починає дратувати деякі моменти, тому що це вже зашкалює. Я завжди кажу, реагуємо на те, що за вікном відбувається. Просто на те, що відбувається за вікном. Дніпропетровщина, я все розумію, але ви питаєте у людини, яка в цьому живе. Я виїжджала багато разів. Перший раз у 22-му році я не знала, повернуся чи ні. Коли я виїжджала потім у 24-му році, я також не була впевнена на 100%. Це був травень 24-го року. Ви всі знаєте, яка була тут ситуація. Ось. Треба розуміти загальну картинку. Я хочу подивитись. Прикордоння, Дніпропетровська область, Синельниківський район, прикордоння з Донецькою областю. Загальна ситуація. Не треба кожне село виписувати, я не буду розбирати кожне село. Вибачте, це треба багато сили, часу, і я не знаходжусь в такому місці і спокої, щоб це робити. Я на Харківщину сил таких не маю. Так, давайте. Дніпропетровська область, Синельниківський район, кордон з Донецькою областю. Ситуація до кінця червня. Дивимося, ситуація там до кінця червня яка? Важка. Любі мої, важка ситуація. І не очікуйте, що буде зовсім добре. У вас очікування якісь сильні. Кінцевий результат. Удари будуть, обстріли будуть. Я не бачу окупаційних карт. Окупації не бачу. Там наче все по колу. Все по колу і такі ситуації, де доля вирішує. Обстріли так, очікуйте обстріли. Окупація буде? Синельниківський район, Дніпропетровщина, буде окупація на прикордонні з Донецькою областю? Не показує мені поки що окупацію.
Але йде відлюдник. Це те, що може бути сильніші обстріли. На кордоні обстріли, це що прикордоння? Прикордоння до Донецької області, Синельниківський район, майте на увазі, особливо вночі, лупитимуть. Що вам ще сказати? Лупитимуть. Далі, будь ласка, ви враховуєте вже самі, що у вас там є, чого нема і все інше. Просто я за адекватність. Реально, якщо вони обстрілюють, ви знаєте, як вони це роблять. Якщо летять каби, ви знаєте, що це таке. Скажімо так. Що таке каби для маленьких населених пунктів, це кошмар. Треба це розуміти. А вони туди долітатимуть. Я попереджала давно про каби. Мені не вірили. Так, оголошена евакуація в населених пунктах Синельниківського району. Оголошена евакуація в Синельниківському району, деякі населені пункти. Чому? Чому вона? Евакуація. Так, населені пункти, жертви, любі обстріли, пожежі, обстріли, вибухи. Кінцевий результат. Щоб уникнути жертв. Я хочу ще раз наголосити, евакуація оголошується, це не новина. Це не є якоюсь новиною, тому що якщо фронт близько, я розумію, що ви про це ні слухом, ні духом, але ми вже звикли в Харківщині, що десь є евакуація постійна причому. Ось так і є, вибачте. Але <laughs> це є факт, що можуть бути жертви від обстрілів, пожежі, сильні втрати людей, худоби, будівлі, руйнування. Це є загрози. Це дійсно загроза, ворог суне. Що ще незрозумілого? Ситуація нестабільна. Стабільності поки що немає. Що буде на липень місяць, я буду робити потім розклад. Але враховуйте все, що відбувається за вікном, тенденцію, яка відбувається, і просто тверезо дивіться на речі. Будь ласка, тверезо.